Ви на обліку де стоїте? Тут стоїте. А давно були в військкоматі? Хорошо, хорошо. А, а броні поняв, все поняв. Зрозуміло все.
Перевірка даних, я канал.
Покажіть, будь ласка, ваш військово-обліковий документ. Штрих-код вклеювали?
Можливо, не Ви, ви,
Це просто мене, я їхав на списання, мене на, на, на підтвердження пішло.
Ви...
Поїхав на, на списання, це, це, це не можу писати, поїхав на В Л К.
Я поняв, ви, ви подали свої документи після В Л К, да, і...
Я пройшов В Л К. Я пройшов В Л К, я пішов на списання, я пішов сюди. Мої документи поїхали на підтвердження.
Я поняв.
І що мені написали?
Я поняв. Це значить, ви чекаєте
Так,
да.
рішення про те, що все,
конечно, да, звичайно.
Чекають рішення В Л К.
все.
То справу.
Все зрозуміло.
Я, я щось одразу не поняв. Бачиш, писати це.
Гарного дня.
Ну, по-різному буває. Люди реагують по-різному. Ну, деякі кажуть, ідіть туди знову, деякі задають питання, чому я не там. О, так як, ну, пояснюю, що обмежено придатний, о, після бойових дій. До цього я служив з самого початку в сто п'ятнадцятій бригаді. О, після контузії всього. Перевели сюди тут. Служимо, працюємо, пояснюємо людям, ну, такий час треба.
Вроді, ну, і штриховку тут клеєний, питань немає.
Зараз перевіримо, це займе п'ять хвилин.
Просто як.
А, то це треба додому обов'язково їхати.
Ні, просто якби у вас було,
Ні, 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 я...
А, я понял.
були з собою документи,
Назвете своє прізвище.
Ну, це Олександр Петрович. Хочу просто.
Вам треба до кінця дооформити срок, як ви являєтесь інвалідом.
Ага.
О, прийти в військкомат, оформити ці всі документи, надалі їх носити з собою для того, щоб
Ні, то в мене ж все уклеєний.
вклеєно, ну, вам, окрім цього штрих-кода,
А.
там ще треба куча бумаг.
о, видадуть
Посвідчення.
посвідчення, яке те, що, ну, де знятий з обліку, о, що
А.
З фотографією,
ви все, з усім.
Ну, я понял.
штампом.
О, надалі просто носіть з собою документи, старайтеся десь киньте, там, я не знаю, ксерокопію, що що ви.
Я тут по школі не привик, на роботу довозю постійно, бо через кафешки їздимо.
Ну, бачите, зараз такий час, такий час, що треба.
Я понял.
Дякуємо, гарного дня.
Хорошо вам теж.
Не розпочекає як там.
Нема проблем. У мене паспорта нема.
Закордонний.
Е, Дія, да, дія проходить.
Що-небудь покажіть для того, щоб я розумів, що це дійсно ви.
У вас там обмеження. Був призваний в роту охорони началу війни двадцять п'ятого лютого. Потім відкомандирований в місто Бахмут для захисту батьківщини, де воював у складі п'ятдесят четвертої О Р Б. Після чого був виведений після контузії, втрати слуха, був направлений на службу в тилових частях.
десять днів чи п'ятнадцять ми знаходимося в Т Ц К С П, е, працюємо на оповіщенні. Зразу і не хотів, але дивлячись на ту ситуацію, що зараз склалася, тих хлопців, які на передовій, їх теж треба поміняти. Нема міняти ким. Тобто, якщо люди вважають, що вони вдома отсидяться, так теж ж не буває. Потрібно, щоб е, люди самі згуртувалися і правильний вибір зробили. Бо кроме нас самих нас ніхто не захистить.
Ви розказували історію, як е, вас проклинали, і причому це робив чоловік. Можете розказати?
Ну, знаєте, люди старої закалки, вони були воспитані в духі С С С Р, коли була хлібина дванадцять-шістнадцять копійок. Вони це досі пам'ятають і думають, що якщо захватиться територія, до них вернеться оте, що вони було. Це ніхто нічого не поверне, ми все це розуміємо. І питаємося таким людям доходчиво об'яснити, що вони помиляються.
Військовий документ є?
Бронь обмеження, все остальне.
Що?
Бронь обмеження, нічого такого немає.
Ну, я ну, це, ні, від е, по, по матері.
Інвалід
По догляду.
Е,
Да.
Документи в тебе зроблені, все є, так?
то, що ви оформляли, це все є документ цей?
Да? Немає.
Ну, а чого ви не зробили?
Ні, бо тому що там ще в мене не все є. Казали, дзвонити.
вісімнадцятого числа ви швидше, будь ласка, доробляйте ці документи, тому що
Щас.
Мені треба, в мене брат, мені сказали, щоб за границю.
Я поняв, щас.
Оце все.
Покажіть, будь ласка, документ, який засвідчує.
Ну, не УБД.
Призваний до роти охорони, після чого переведений був в Донецьку область, сорок другий батальйон. Ну, раніше, раніше патріотизму більше було. Можливо, люди не думали, що там так, така війна буде, чи мо- я не знаю, як це пояснити. Зараз патріотизму трохи менше в людей, і людям потрібно пояснювати все, що треба, треба, це наша країна, її потрібно захищати, і по-іншому не може бути. Ну, люди на, с- на своєму настають, вони думають, що вона, їм війна не потрібна.
Ззаді військові.
Угу.
Бля, і всі зупинили. А ні, одну було.
Ну, це, розумієте, це не, це не посвідчення.
Ні, я, я, я просто особу за, засвідчу особу.
І де вам таке? О?
В період з двадцять четвертого лютого добровольно був, цього, пішов на військову службу добровольцем, був у нашій роті охорони, потім був прикомандірований до п'ятдесят третьої бригади, були Бахмут, Опитне, Іванград. Відношення людей, що всі вважають, що ніхто не був ні в бойових діях, ніде ніхто нічого, що ми е, постійно в Т Ц К служимо, ну, що не, не були в діях бойових, це все. І кожен думає, що ми просто, ну, постійно там чи на контракті, чи десь, що ми сидимо в кабінетах, ніхто нічого цього. А по-настоящему у нас всі, хто задіяний, всі були у бойових діях. Як то не при АТО, так при вже нинішній повномасштабному вторгненні. Це конфлікти, так, люди конфліктні, конфліктують за це все, цього не всім. Але ж стараємося злагоджуватися, цього ніяких. Ну, ніхто не, нікого ні силою, ніде нічого не, не приміняє, ніде ніколи. Ну, у нас такого ніхто не займається.
Можете ознайомитись.
Да, де?
Знизу.
Підпис, де галочка внизу. Верхню частину я зараз
Чорна ручка, ви знаєте, що не дійсно? Все, що ви пишете чорною ручкою. В законах України все, що ви пишете чорною ручкою, воно не дійсне. Треба синю писати. Ви розумієте чи ні? Все, що я вам підписав, я можу в суді доказати, що воно не дійсне. Всі документи, обліковий запис підписується синьою ручкою. Сьогодні дядько поліцейський вам докаже, що чорна ручка не дійсна, правильно? Я під, під, поставив свій підпис чорною ручкою. Як ви думаєте, вона дійсна, вважається дійсною?
А чому не вважається?
Тому що синя ручка.
Синя тільки, так? Да?
Да, тільки синя ручка.
Ну, дивіться, якщо ви так вважаєте, будете це доказувати десь в суді.
Прошу, докаже. Я просто можу хлопцям хочу підсказати, що з чорна ручкою не підписуються ні одні документи. Я просто облік з документами маю.
Це десь.
Чорна не фіксується, вона не вважається за підпис.
Да.
Щасливої дороги.
Щасливої дороги.